Там нет ни нефти, ни угля, ни газа, ничего нет. Они ждут Европу. Подстрекает это все Штаты. Штаты подстрекают Украину оторвать от России. Это первое и основное.
Хорошего с Россией?
В России будущее, по крайней мере.
Расстреляют.
Сталина на вас нет.
Сейчас, с вашего разрешения, представитель, активист зачитает обращение к президенту нашего митинга. Пожалуйста.
Колективне звернення громадян України щодо проголошення проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою дотримання прав громадян, закріплених Конституцією і чинним законодавством. Ми, громадяни України з двадцяти чотирьох областей Автономної Республіки Крим, міст Києва і Севастополя, представляючи український народ, реалізуючи своє конституційне право на управління державними справами та конституційний обов'язок із захисту суверенітету та економічної безпеки, звертаємось до Президента України, який є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, дотримання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина, з вимогою виконати покладені на нього конституційні обов'язки щодо забезпечення основоположних прав на народне волевиявлення шляхом всеукраїнського референдуму, за проведення якого зібрано чотири мільйони чотириста тридцять одна тисяча шістсот сімдесят три підписи наших співвітчизників з таких питань. По-перше, чи згодні ви з тим, щоб Україна стала членом Організації Північноатлантичного договору? По-друге, чи підтримуєте ви участь України в єдиному економічному просторі разом із Російською Федерацією, Республікою Казахстан та Республікою Білорусь відповідно до угоди про формування єдиного економічного простору, підписаної дев'ятнадцятого вересня дві тисячі третього року? Дотримання порядку збору підписів та необхідна їх кількість підтверджені протоколом Центральної виборчої комісії від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі шостого року, що переданий Президенту України для проголошення референдуму. Проте президент України Віктор Ющенко, зневажаючи волю народу як носія установчої влади та, е, Конституцію України, усупереч засадним принципам демократії, не виконав при-, приписів Конституції України та рішення Конституційного суду номер двадцять три ер пе дріб дві тисячі вісім від, е, п'ятнадцятого десятого дві тисячі восьмого року, що зобов'язало його проголосити всеукраїнський референдум за народною ініціативою. Стаття сімнадцята Основоположного закону України визначає захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення економічної безпеки і справи всього українського народу.
Відтак, ми, громадяни України, користуючись своїми конституційними правами та відповідно до положень Закону України про звернення громадян, вимагаємо від Президента України Віктора Януковича виконати свої обов'язки і повноваження, передбачені статтями сімдесят два і сто шість Конституції України, та проголосити проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою з питань. По-перше, чи згодні ви з тим, щоб Україна стала членом Організації Північноатлантичного договору? І друге, чи підтримуєте ви участь України в єдиному економічному просторі разом із Російською Федерацією, Республікою Казахстан та Республікою Білорусь, відповідно до угоди про формування єдиного економічного простору, підписаної дев'ятнадцятого вересня дві тисячі шостого року? Про результати розгляду даного колективного звернення в установлений законом строк просимо повідомити за адресою вулиця Червоноармійська, будинок двадцять три Б, місто Київ.
Кто за данное обращение к президенту, прошу проголосовать. Опустили. Кто против? Кто воздержался? Клоунов мы не берем.
Не, да я ни в коем случае не к вам.
Единогласно принято.
Не-не-не.
Благодарю, уважаемые друзья, уважаемые земляки, единодумцы, за солидарность и поддержку.
Слава Украине!
Героям слава! Я сказал, нащадки полицаев.
Вы меня назвали бандеровцем.
Бандеровцы — это слишком почетно. Я никогда не называю бандеровцы.
Да? Вы отвечаете за свои слова?
Я отвечаю, сказал, нащадки полицаев, а не бандеровцы.
Да? Вы отвечаете за свои слова?
Я сказал, нащадки полицаев, предателей и ветеранов дивизии эс эс Галичина.
Вы отвечаете за свои слова? Вы знаете, что вы за это получите? Вы за свои слова не отвечаете.
Бандеровец для тебя слишком почетно, ты не бандеровец.
Да, а кто я тогда, скажите?
Ты нащадок полицая.
А можете назваться?
Тобі, тобі бидло, тобі бидло. Я особисто вітання передаю.
<laughs> Ты понимаешь?
Тобі бидло, особисто.
Ты понимаешь? Вот это подобие что-то угрожают.
Скоро такі, як ти, гнида, скоро такі, як ти, гнида.
Что-то угрожает. Да не надо мне угрожать, я таких видел знаешь сколько.
Вы только что мне угрожали, обозвал меня бандеровцем.
Я сказал, для вас слишком почетно, вы никакой не бандеровец.
Да? А кто я, кто я, скажите?
Вы нащадок полицая, по всей видимости.
Нащадок полицая?
По всей видимости.
Да? Вам паспорт показать?
Да. Да.
Да?
Слушай, ты этот сам, сейчас свою камеру нахуй поломаю, блядь.
А ну не трогай.
Сейчас зубы нахуй выбью, пошел нахуй тут. Ты, блядь, чмошник, блядь, ты что, не понимаешь, не надо, блядь.
Я не понял, ты что вообще?
Я сказал, ты чё, блядь, пошел нахуй.
Ты что, вообще охренел? Ты охренел?
Я что такое?
Что? Ты чё?
А хто ви такі?
Подожди, а что ты вы нас снимаете?
Він журналіст.
Кто бьет?
Такое нахуй?
Да что ты материшься?
О, русский вибір.
Кого бьет?
Ось він, русский вибір.
Кого бьет?
Зрозуміло.
Кто кого бьет?
Нахуй і захуй. Ну це, це тільки рос- русский вибір так може зробити.
Москаляка!
А ну давайте.
Москаляку на еляку!
Гей! Гей!
Москаляку на еляку! Эй! Эй! Коммуняку на еляку! А чё? А чем ты гордишься?
Чем ты гордишься?
Батька россиянин у меня.
Чем ты гордишься?
Батька у меня россиянин.
И что тут хорошего?
Я русский батька.
Так едь в Россию!
А, ма- а что ты, ты знаешь, что орешь ты?
А едь в Россию!
Ты знаешь, мамка украинка, батька россиянин.
Конечно, знаю. Мамка украинка.
Что ты орешь, ты, дурак ты? Что ты орешь?
Кто дурак?
Ты?
А чё ты ко мне пристал?
А ты что орешь?
Він є громадянин України, тому він
А чё ты мне тыкаешь?
Я українець, і я українець.
кричить те, що він знає.
Но батько,
Я это, это мое право.
Правильно, ви сказали, що ви
ну батько росі...
Это мое
нащадок
батько
право.
москалів.
россиянин.
Партизанской Сумщины.
Это мое право. Какая партизанская Сумщина?
Мы жители партизанской Сумщины.
Что вы орете, дураки?
Матюками там оце.
Этот снимает незаконно,
Давайте по очереди.
Но у меня все на
Євген, відійдіть.
обзывает дебилом,
видео зафиксировано.
Оце, оця людина.
Тише.
Оця людина.
москалем,
Особисто вам погрожувала.
Чуть камеру не зламав.
выкрикивают москаляку на голяку.
Євген, заяву в міліцію. І хай особистість, хай особистість цього антиукраїнського вибору.
Давайте, шановні. Давайте так, зараз всі питання, які ви вважаєте, були порушені особисті права громадян, зараз ми вас опитуємо всіх, але, будь ласка, не розходьтеся.
О, хай встановлює. Правильно.
Збираємо відповідні матеріали, ось, і приймаємо конституційне рішення згідно вимог чинного закону.
Євгенчик, добре.
Зрозуміло, це добре?
Все вірно, да, ми погоджуємо, все правильно.
Да.
Семен, ти як депутат міськради, будь ласка.
Конечно, подтвержу.
Оскорбил вот это вот меня до
Отлично, мы вас опросим.
У меня
невозможности.
Мы вас опросим все.
зафиксировано все на камеру, не беспокойтесь.
Пожалуйста, не расходитесь.
Я лично никого не оскорблял.